Кременчуцька перша міська лікарня імені лікаря Богаєвського – один з найбільших медичних закладів міста, де щоденно надають пацієнтам необхідну допомогу. Аби вони й надалі успішно виконували свою роботу, американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine сьогодні передав цінний гуманітарний вантаж для лікарні. Допомога включає в себе антисептики, милиці, хірургічні набори, халати, медикаменти та багато чого іншого.
Це дуже така значна вкладинка, скажімо так, нового якісного е, життя навіть не просто хворих, а й лікарів. Тому що це і для лікарів також дуже зручно, коли вони працюють нормальними, знаєте, засобами. І у них є ці всі набори, які, по суті, їх у нас немає, як я вже казав, а в Америці вони використовуються і вони набагато зручніші.
Тут медичні засоби та вироби, очисники, мило, халати та інше.
Варто зазначити, що Help Heroes of Ukraine допомагає і нашим військовим. Тому так склалося, що Гейлорд, в якому містився вантаж для лікарні, прибув до міста прямо з Авдіївки.
Цей ящик ми забрали, ми вивантажували під Авдіївкою на сто десяту бригаду, а так як тара – це теж цінність, ми пусти його забрали назад і привезли сюди в цю лікарню. Так що він такий героїчний, навіть, навіть Гейлорд, оцей, оцей ящик, він і то героїчний. Так що нічого, все буде перемога. Хлопці, якщо почуєте, то все буде перемога, ми ще до вас приїдемо.
Завдяки гуманітарній допомозі лікарі зможуть швидше виконувати свою роботу, проводити різноманітні операції та загалом лікувати пацієнтів.
Дуже вдячні вам, тому що ну, ми не працювали з таким набором. Це дуже зручно, коли ти відкриваєш на операці... під одну операцію повністю комплект, тобто не треба його формувати окремо. Він скомплектований, він стерильний. Хірург підходить, розкриває і оперує. Тобто це полегшує нашу роботу. Ми стаємо більш обізнані, можу сказати, тому що ми такого не бачили, вчимося.
Керівництво першої міської лікарні дякує фонду та його представникам за надану підтримку.
Ми дякуємо фонду Help Heroes of Ukraine, ми дякуємо американському народу. Ми становимося більш сучасними, обізнаними. І я бажаю всім нам перемоги.
Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.